8 жовтня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 3 градусів тепла, вдень 8-13 градусів. Вночі та вранці в гірських районах мінлива хмарність без опадів. Заморозки від мінус 5 до 0. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 11-13 тепла. У Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі від мінус 5 до 0, вдень місцями до 5 градусів тепла. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 1-3, вдень 4-6 тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі до 5 морозу, вдень до 5 тепла. У Воловці мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 5 до 0, в горах місцями до 5 тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 2-4, вдень 11-13 з позначкою плюс. Свалява – мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 1-3 градуси, вдень плюс 4, плюс 6. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі 2-4 тепла, вдень 5-7. Хуст – мінлива хмарність, без опадів. Вночі повітря прогріється до 4 тепла, вдень до 7. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 градуси, вдень 11-13 з позначкою плюс. Берегово хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 4 вище нуля, вдень до 13. В Іршаві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 4-6. У Рахові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від мінус 5 до 0, в горах місцями до 5 тепла.